Hello guys, з вами KOIS_MAIS, і сьогодні ми граємо у гру про людину паука в Роблоксі. Я вистрибнув в вікно.
Хочеш прикол? Стій, я, я можу стати е, чо, е, негром Чоловіком-пауком, вроді би.
Хто, ось цей чоловік-паук вирішив стати негром чи що?
Ну, типа, оцей, де чорний Чоловік-паук.
А, я ну стой, негрс.
Його... Так його він безкоштовний, типа.
Трошки. О, тут, отут біля нас є взагалі велика така людина. Зараз, я біля ось того вікна буду.
Де ти?
Я щас, тут- я щас біля, я щас біля вікна того, я поповз.
О.
Я біля вікна того. Я сповзаємо. Ща, я на криші ось того здання, там, де те вікно.
Я туди заліз.
Іди сюди.
Я туди заліз. Я заліз за вікно.
Чи... Я тебе походу бачу, чи то не ти. Стоп. Ні, то не ти походу. Короче, а я, знаєш, де я буду?
Е, давай я зараз наверх залізу.
Біля Венома.
Я наверх цього здання.
Я біля Венома буду.
Я наверху цього здання.
Де? Стоп. Там, де ось те вікно.
На цьому зданні, де вікно.
О! Ой, привет! Привет, Анастасия! Анастасия.
О, я ще, дивися, хоч прикол. Я ще можу стати вон тим негром, афроамериканцем.
В смысле?
Ну, той, Чоловік-паук негр. Ща, я здохну.
Наше. А, та, а, там вроде як безкоштовний скін, типу, є, вроде. Чи він безкоштовний?
Ну да, там є негрс.
А ну. Так, а на який мені, блін, скін треба вже?
А як я біля вікно?
А ну. А таких скінів в мене ще немає.
А чого, як, де? А як мені назад зайти?
Багато, в принципі, скінів.
Стоп, давай я зараз перезайду, бо я не можу зайти, щоб помінятися, щоб типа стати спайдерменом.
Ну. Дедпула додали! Де ж ти? Я передумав його купляти. До речі, підписники, я хотів вам сказати, що я тут, до речі, перший по рівню. Level одинадцять. Да, я тут перший. Напевно, тому що я більше всього грав в цю гру. Але, можливо, просто ще той, той хто самий перший, той, хто самий перший був, просто перестав грати в цю гру. Так, що там рухається?
Та ні, це точно не самий перший.
Ладно.
Самий перший це розраб, бо він її тестував.
Спайдермен, Спайдермен. Уй! Опа, тут кружочки є, тут кружочки.
Я ще стану. Я ще стану афроамериканцем.
Сейчас я, я хочу, я хочу в кружочок попасти.
Я прям рухаюся.
Так от наче на паутині літати, щоб в кружочки попадати.
Я негр. Заходь, заходь, короче, от сюди на спаун. Я стану цим чорним негром.
Так. Мені щас, походу, треба буде всі твої слова ось ці там, де не запікувати на монтажі. А можливо, опана, а полетіли до того великого чола, от підлети на паутині, і ти побачиш пісочного че- челіка.
А чо? Ша?
Сандмен. Я з ним багато бореться, напевно, тому що він такий, типу, мега сильний. І всі хочуть е, десять мільярдів там монет отримати за нього.
Чоловік. Ща, почекай, почекай.
Чоловік, ну тут. Е. Куда пинаюсь? Що я, напевно, таке запиху? Ой, блін. <laughs> А, о нет, я упал к нему. А! Спайдермен, Спайдермен. А, до речі, якщо хто не знає, то на комп'ютерах літати треба підстрибнути і Є нажати англійську. Так. Що там робиш?
Ні.
Рома, ти що там робиш?
Нічого.
Ти розмовляти будеш? Ми тут так-то відео записуємо. Е, о.
Ну да.
Ну так розмовляй. Так, коротше, я десь на спаун полетів. Я на спаун. Ти де?
Так я тебе тут чекаю, в окопі.
А, я буду.
Я чорний.
Я, коротше, буду бі... Ай, мене бити. Ай, мама, мене побили. Так, ладно, все, я сильный, я буду. Бам, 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 бам.
Ти де?
Я біля тут ось цих бандитів. Бам, бам.
Зоя, я не, я до тебе бій.
О. <laughs> Бий, бий, бий його.
Я бій, а.
Бам, бам. Ой, <laughs> ход не по тому вдарив.
Скільки бандити дають?
По кому ми б'ємо? Так. Так, окей. Я пішов драку. Мама.
А типа, коли ми вбиваємо бандитів, нам дають типа за бабону, да?
Бум. Плюс п'ять.
Мені подарунок дали плюс тридцять п'ять.
Я хто мене перегнав? Як ви посміли мене перегнати? Коротше, я йду замовляти піцу.
А в смислі, тут можна бути оце?
Да, да, тут можна доставляти піцу.
А да ж там оригінальний Чоловік-паук вроді би спочатку був піцу і до, е, піцу доставляв.
Це реально? А, а, так, де? А, от там наш клієнт десь приблизно.
Мені подобається, мені, кстати, подобається той са- мені подобається е, там, де продає піцу. Він мені дуже подобається, цей чел.
Еть. Так, я нашел человека. Є. Все, я получив назад.
Скільки в мене вже бабла?
Ноль. Ну, сто гривень точно є. Та ладно, п'ятдесят тільки.
Ні, в мене сорок, в мене сорок.
А. Ну, ну. Ні, ну, так то це долари, але я буду називати це гривнями.
А, а, це долар?
Да. Ні, до речі, долар трошки схожий на гривню. От якщо цю полосочку перевернути, то буде вже схоже на гривню. А там вроді. Опа, да! Зараз я вдіну костюм мій мій улюблений.
Який?
Ай! Хто мене ударив? Так, я зараз вдіну мій костюм улюблений.
Який?
Ось цей. Усе. Тепер я чоловік-таракан.
Де ти?
Якийсь.
А чого ти? А як ти стала роботом? Чого ти якийсь робот?
Ну я просто купив скини, алло.
Мен... Так я тут, я просто, я літаю, я якийсь, ну знаєш, я негр.
Коротше, зараз, а де ти, де ти? Я буду біля. Я буду на спауні, де ти? Де ти? Я буду на спауні просто. Біля бандитів. Ай! Де ти, блін? Ти ударяєш? Бам.
Я, це, я в цьому але кошку.
Я, коротше, біля піци буду, я біля піци буду.
О, я тебе бачу.
О, я біля піци.
Привіт.
О, не гюст. Полетіли, с- полетіли спасати мир. Лучше, лучше піцу доставляти.
А як піцу, а як устроїтись на роботу?
Ай, я не знаю, як устроїтись на роботу, але, але ну, тут, до речі, тут, до речі, якийсь челік був. Ось той довгоногий. Ось той довгоногий якийсь челік, хто. А що його украли?
У мене є вже п'ятдесят, у мене є п'ятдесят гривень.
У мене є тисяча двісті три гривні чи тридцять. Я просто не розумію, ну тут вроді тисяча. Тисяч, от, коротше, один крапка двадцять три к.
Звідки у тебе так багато?
Типа що, мільйонер, да?
Да. Я мільйонер. Да. Коротше, тут тільки ось цей челік залишився, тому я з ним іду боротися.
О, я тобі зробив.
О,
Та стій, куди?
Я такий, типу. Тут-тут-тут. Це треба сфоткати.
Не стій!
Це. Я це, я це сфоткав, вдруг на прев'юшку поставлю.
Почекайте мене.